Консультація для батьків. Емоційний стан дитини в родинному середовищі. На емоційне благополуччя дитини, як власне і на її емоційний розвиток, впливають виховання в родині та соціум. І, звісно ж, її темперамент, тип нервової системи, те, що зараз називають фізіологічними чи біологічними чинниками. Однак, якщо те, що заклала природа, змінити важко, на інше впливати можна. Емоції дітей безпосередні та спонтанні. У дитини забрали іграшку, вона голосно плаче. Віддали, знову сміється, наче нічого й не трапилось. Діти, особливо маленькі, не ховають та не стримують своїх переживань, тому вся їхня активність забарвлена емоційними проявами. Дитина потребує любові дорослого, і її почуття залежать від наявності цієї любові. Буває, маленька дитина щось намалювала чи зробила власноруч і несе поробку тату чи мамі. Батьки її хвалять, і дитина щаслива. Отже, опіка і любов дорослих є умовою позитивного емоційного розвитку дитини, її емоційного благополуччя. Емоції тісно пов'язані з поведінкою дітей. Буває, кажуть: «Боже, ця дитина така вередлива». А що таке вередування? Часто це просто втома або сильне переживання через стресові ситуації у сім'ї. Тому важливо усвідомлювати, які потреби чи потреба стоять за тією чи іншою поведінкою дітей. Можливо, дитина досхочу награлася, втомилася і зголодніла, та її потрібно нагодувати, або ж вона потребує відпочинку чи сумує за мамою в дитсадку, і їй потрібна увага. Щоб дозволити дитині виражати емоції, дорослі повинні дозволити це собі. А от це вже непросто, бо за плечима тридцять, а то й більше років, і змінювати себе дуже важко. Легше насварити дитину, бо вона слабша, і взагалі вона моя, як хочу, так і виховую. Натомість, якщо в батьків з емоційним інтелектом усе добре, дитина це відчуває й несвідомо переймає цей досвід. Вона бачить, як тато і мама спілкуються між собою, вирішують суперечки, розповідають про себе і починає робити так само.
Уявлення дитини про себе, ставлення до себе, формування я-образу залежить від дорослих і насамперед від батьків. На основі цього формується самооцінка дитини, тобто як дорослі реагуватимуть на прояв емоцій та переживань дітей, так дитина сприйматиме себе. І це впливатиме на її розвиток емоційний, інтелектуальний та фізичний. Якщо дитина гнівається, не варто одразу казати «ай-яй-яй, як погано ти робиш». Варто запитати, а що трапилось? Або ж заспокоїти, залежно від ситуації. Дитина розкаже, нехай голосно, відреагує злістю або розпаччю, образою, заспокоїться і гратиметеся далі. Отже, не варто блокувати свої переживання, потрібно конструктивно їх проявляти, жити з ними в злагоді. І тоді емоції та почуття допоможуть нам творчо пристосовуватись до світу, пізнавати себе та інших, навчатись долати труднощі і, зрештою, бути самим собою. Зичу вам миру та добра!